Всім привіт, з вами Богдан, і ми дальше будемо грати в Спор. Я сьогодні грав в нього і да, я сьогодні залетів прямо в центр галактики. Така наркота була класна. То давайте продовжимо це я грав. Так, ось до наше. Давайте продовжимо. Ой, води треба попити, существо грузиться. Блін, тут мій комбайн залишився. Ну, все є, все є. Так. Я не хочу зараз. А може подружитися? О, у нас є біг, прикол. М'яс. Зараз має розглючити. Я вернуся, коли в мене розглючило. Все, у мене розглючило. Так. Так, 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 є. Смехолапа. <laughs> Так, давайте з цим. Так. Пішли і третій. Давайте м'ясо. Ага. Все нормально. Можна ще й дружитися, та й дружитися. Ова! На дружбі немало заробиш. Я хочу дружити. Зелений піт. Та ви що всі співати тут вирішили? З тобою? Так, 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 так. Давайте з цим знов. Пішли далі. Давайте з вожаком. О, кстати, якщо зараз пощастить, у нас появляться більші мозги.
Все. Мозги, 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 мозги. Які в нас мозги? Дайте подивитися на мозги. Треба мозги. Мозги. Блін, вибачте, ви не побачили мозг. У мене бандікам вилітив. Так. Так, давайте дальше. В такий момент. Блін. Ну, хорошо, що він сам по собі зареєструвався на самого создателя. Бандікам. Давайте кісточки позбираємо. Їсти хочу. Мені їсти надо. Ви бачили, як він їв? Чим він бере все це? Мені треба сімки. Мені треба друга сім-карта. Хто хоче замість неї бути? Ти? Давай. Та що ти хочеш? У нас не заглючено. Та це мене не цікавить. Так. Значить, я оце видаляю. І купляю оцю лопасть. Так. Ось мене знову вибило, але я причепив ось такий рот. Думаю, більше відликів не повториться. І давайте ще руки. Це мене щось напрягає трошки. Ахахаха. Прикольно. У мене є, кстати, моди. Не вірите? Робокісті. А що ж, буду устрашающе. Так, давайте йому такі кісті. Страшно буде зустріти такого на вулиці. <laughs> О, піпець. Укус. Укус. Але що, прикольно? Грає. А, я вмираю зі сміху.
Скільки років ми вже живемо? Ми вообще. А я не витримаю з цими модами. Пішли. Таку. Це страшно. Тепер дивіться прикол. Нажимаю. Ідемо туди. Я сказав, ідемо туди. Все, я ось до собі руки за голову. Все, ось до самі по собі йдуть. Це така пасхалочка, щоб ви не нажимали дурно раз. Так. Та ша, ша, ша. Купатись не можна. Я бачу, ви без руки. <laughs> Рекомендую вам купити таке, що в мене. Стоп, в мене що, піня другого уровня? Прикол. Дайте подивимось. Піня. Уровень 2. Блін. Цепкий педампт. Прампт. Давай. Дружба з роботами завжди не помішає. Так, давайте ще з цими подружимось. Так, я вернувся, не хотів знімати, просто щоб дурно час не тратити. А ви, бачу, танцюристи. Та ми краще своїм пенієм. Це що? Дженго. Якийсь розумний вид бачу. Так. Давайте потім з цим вожаком. Так, давайте ще з цим вожаком. О, ура! Пішли роботи. Так, давайте до слідущого відео підемо.
Зараз надружимо собі. Я ще колись це робив для своїх карт. Привіт. А в тебе шипіння таке. Та ти лише співати вмієш, хорошо, що я тобі хоч танцювати не дав. Вообще б зараз робив слизняком. Давай жити. Вони що, тільки співати годні? Та вони тільки співати годні. Потім треба ще танці ще зробити собі. Хочете побачити фокус? Тобто фокус з цим. А що не видно було мої запчасті. Пішли додому. Гулярили собі 214, з ким слідуще ми будемо вже битися. Де я побоявся з таким зустрітися, не то що вже битися. Він таку влупить мені, то перевернуся з гаком, наверно. Я їсти хочу. Блін, страшно як. Ти що яйцем футболиш зараз? Що? Мозги зараз висажу. Так. О, нам дали улучшений вид нашої штуки. Так, тепер у нас пінітрія, да? Я вообще буду лідером. Мамочки, мамочки. З цими роботами, значить, позирование. Це вже хоч не так страшно.
Фух, це хоч більше для робота підходить, ніж оце. Маскируватись. Окей. Причіпимо собі як капелюшок. Не помішай. Так. Що далі? Так, очі йому не треба, не треба. Може. А може? Ні, це буде якось сміло виглядати. Так. Кокетство, да. Ну, якась ще хороша маскировка. Хлисти. Хлисть. У мене є плювок. Зроблю устрашаючий собі вид. Що воно дуже рідкісне. Воно ще з клітини у мене залишилося. Є ще клітка. Хо-хо, прикол. Часті робота, конечно, залишаємо. Ой. Вона як крутиться. Мене не треба вчити. Мені треба прикол. Пішли. Я нажав, щоб куди скоресенько пішли. Йдіть. Прощаємось. А ви дивіться, вони битися хочуть. Я виріжу цей момент. Вони ніяк не обійшлися без фіки, ну що? Ненавидите, то получите. Вони убили робота. Я йду. Я плював на них. Я плював. Називайся, доплювався. Дружитись давай. Дружитися давай. А це що? Не то.
Пішли в стаю. У мене завжди є допомога. Моя допомога. Так. Вони мене вже давно задовбали. Що, давно не билися, да? Да неужели? Класно. Да, я далеченько. Так. Де гніздо? То кістка? Да, це кістка. Ого. Канібали? Фокус. А що чи в повітрі щали? Блін, треба скакок. Устрашающий вид. Устрашающий. Ну, вообще стежки збились. Так іде крутий робот. Ідіть сюди зараз на розправку, ви що били мого брата. Привіт, сім'я. Так. О, мозги мої. Так, давайте на цьому закінчимо. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!